Задача, которая перед нами сегодня мы себе сами рисуем, скажем так, проблематику, она, ну, скажем так, мы сами ее боимся, потому что очень много проблемных вопросов, которые мы поднимаем. Но, как говорила когда-то моя бабушка, что очі бачать, а руки роблять. В этом году уделили активное внимание привлечению средств со стороны, извне. И 70 миллионов гривен фактически у нас было привлечено со стороны разных уровней, фондов. В первую очередь мы сделали упор на внебюджетные средства. Это компания «Нефка», ГРД. Конечно, мы активно поработали с Европейским банком инвестиционного развития. И на сегодня у нас уже есть согласованных 11 проектов с ними, которые начнутся реализовываться уже в ближайшее время. Я думаю, это будет апрель-март ориентировочно 2017 года. И мы сможем эти проекты уже запускать в жизнь.
Стосовно басейну, зараз там встановлюється обладнання з хімводоочищення. Коли нарешті цей об'єкт буде запущено? Це довгобуд, я вже не знаю, як це назвати.
Ви знаєте, в 90, мабуть, 9 році цей об'єкт був закритий. По деяким причинам. Тоді це було важко фінансування з міста, і прийнято було рішення міською радою про закриття цього важливого інфраструктурного об'єкту. Через деякий час ми повернулися до цього, підняли можливість його використання і побачили, що, на жаль, за 4-5 років всі системи водоподачі було зруйновано. Відсутність води в мережах привело до повної втрати цих мереж. На сьогодні ми отримали 3 мільйони гривень для того, щоб можна було возобновити, відновити цю послугу для нашого населення. І не тільки послугу, а і зробити, скажімо так, нові секції. На сьогодні, ви знаєте, то, що я казав, що, на жаль, мережі повністю втрачено, ми планували подачу води з тієї котельні, яка подавала раніше. Тобто трубопровод залишився, і ми повинні були подавати з тієї котельні, нагрівати воду до необхідного рівня і подавати із старої котельні, яка сьогодні працює на мікрорайоні. Вона ж в двох контурах, один контур працює на отеплення мікрорайону, другий контур на подачу води для нашого басейну. Так воно раніше працювало. Коли ми це питання підняли, побачили, що труби зруйновані. І піднялось питання щодо будівництва нової котельні поряд з будівлею нашого спортивного комплексу. Проект і технічна документація вже розроблена. Вартість цього проекту теж майже 3 мільйони гривень. І ці кошти будемо вже ми в наступному році Або свої виділяти, або звертатися до грантодавців, щоб вони були виділені із їх коштів для будівництва цієї котельні. Я сподіваюся, що ми це питання вирішимо. І свої кошти – це, скажімо так, запасний варіант, який спрацює однозначно. І я так думаю, що десь в березні місяці ми це питання будемо піднімати після закінчення вже опалювального періоду в нашому місті.
І ще до цього питання. А ви обраховували, скільки це може коштувати бюджету? Бо це все теж не просто так.
Утримання.
Це, скажімо так, дуже велика сума. Понад 250 тисяч гривень щомісячно потрібно буде давати тільки на одну гарячу воду. 250 тисяч гривень. Це великі кошти.
Валерій Сергійович, протягом останніх там 2-3 років динамічно бачимо, як змінюється центр міста, основне мікрорайони, помітно це і освітлення, і покращення взагалі шкіл. Цікаво, взагалі, є конкретно, окрім того, що ви зазначали, як Дружківка без окраїн, як програма ваша, напрямки на розвиток селищної частини міста, бо мешканці зазначають, що вони не помічають піклування і турботи з боку місцевої влади по відношенню до благоустрою селищ в цілому.
А давайте на приклади.
Ну, це пов'язано, власне, із територією селища Сурова, Яковлівка.
Давайте любий, скажімо, Донской. Такий поселок є у нас, так?
Так.
За минулі 3 роки що зроблено?
Ну, про програму є вона окремо?
В програмі.
Так.
Возобновили трамвайний рух, який було втрачено майже 15 років тому назад. Селище Донський. Зробили капітальний ремонт депутатської вулиці, дорожнього покриття. Не робилось з 91-го року, радянських часів. Відновили освітлення на трьох вулицях по повному капітальному ремонту, там, де їх не було. Та ж вулиця Депутатська, там теж не було взагалі. Це не окраїна нашого міста. Окраїна. На селище Яковлівка зробили 5 вулиць по освітленню. Зробили капітальний ремонт вулиці Фрунзе, або Джерельна, як воно називається, повний тієї частини. Вулицю Яковлівську на сьогодні. Це не турбота про окраїну.
Я цікавлюся, власне, програма, як коли б люди бачили і розуміли послідовність, ось етапи реалізації кожного з проєктів.
Ця програма, я зрозумів, о чому ви питаєте.
Угу.
Ця програма є, і наше управління капітального будівництва і комунального господарства цю програму має. І можна подивитися, де, коли, яка вулиця в проєкті планується до виконання. Освітлення, капітальний ремонт покриття дорожнього і інші роботи, які плануються на цій вулиці.
Які ваші проекти ви принципово плануєте зреалізувати до кінця вашого строку?
А ви знаєте, який строк планується в цьому?
Басейн.
Ні, значить, Взагалі-то вибори плануються на 2017 рік.
Ну, я розумію. Я ж тому і цікавлюся, що принципово ви хочете реалізувати.
І коли це буде, ніхто не знає. Знає тільки те населення, яке сьогодні, скажімо, проголосує за з'єднання громади, і від цього буде йти вже процес початку виборів. Тобто, якщо Кіндратівка нам дає згоду в січні місяці, то, можливо, це буде в березні місяці вже вибори в з'єднаній новій громаді. Тому що та це ще, скажімо так, буде видно.
А ви будете подаватися?
Я на 100% не впевнений, що буду подаватися на нові вибори. Тобто, сьогодні вам казати, що до наступних виборів ми зробимо все, що запланували.
Ні, принципові якісь кілька ініціатив, які ви певні, що ви маєте реалізувати на 100% і в який термін? Власне.
Тобто було, що сказано Наталії, якраз щодо басейну, це перше. 11 тих проєктів, які були по Європейському банку, теж вони повинні бути реалізовані. Ми в цьому році багато проєктів почали, але вони в нас на деякий довгосрочний термін розраховані. І це 17-та школа повинні бути реалізовані, і ЦНАП, який ми вже майже закінчили, і будинок дитячого садку «Берізка», і теж та ж будівля УСЗН. Це ми все плануємо завершувати, скажімо так, уже в наступному році.
Власне, на поточному році, на початку року, ви казали, що справа щодо Ірини Кірикової, що довести її неправдивість щодо заяв про сепаратизм, є справою вашої честі. Власне, апеляційний суд повернув справу на розгляд у Дружківський суд. Ну, власне, ви як плануєте довести цю справу до кінця, чи розглядаєте варіант мирового роз'яснення ситуації? Як?
А ви знаєте, ось я вам другий приклад скажу. Якщо ви приходите в суд і сидять 20 чоловік і скандують, що ганьба суду, ганьба одному, другому, третьому, це не суд. Це, скажімо так, робляться все, щоб суд не розглядав цю справу. Ну ви ж були на суду, Наталя була неодноразово на суду. Я згоден розглядати цю справу тільки тоді, коли буде сама Ірина Кирикова, прийду я сам сяду напроти неї, і хай вона доводить. Не я повинен доводити, вона мене обвинувачила в цій ситуації. І я не повинен оправдуватися. А вона повинна довести цю ситуацію до тих слов, або буде інше, інакше. Ви бачили її виступи в Торецьку? Це ж, скажімо, така ситуація була і в Дружківці на судах.
Тобто ви не плануєте подалі зустрічатися з Іриною в судовому порядку?
Тобто, якщо вона скаже, що я згодна прийти одна, Тоді ми зустрінемося з нею в подальшому суді. А так прийти, щоб вийти від тіля з того суду і якби без ніякого ітогу з цього не винести, в мене немає того часу, щоб я марно його тратив.
Чи маєте ви свої акаунти в соціальних мережах? Якщо ні, то плануєте заводити і вести діалог з людьми самостійно чи залучати людину задля цієї комунікації?
Знаете, <laughs> очень интересный вопрос вы подняли. Есть два аккаунта, на которые я не регистрировал, которые зарегистрировали за меня, к сожалению, неизвестные мне люди. И как бы я ни пытался их снять, значит, ну, не получается. И я даже обращался к собственнику этих, скажем так, сайтов, но, тем не менее, не получается их. Поэтому они уже есть, и я их, правда, не читаю. Бывает, как-то, может быть, раз в год зайду, посмотрю, кто мне там еще напишет что-нибудь. Но на них я не работаю.
Будет ли дорожать проезд в нашем общественном транспорте, кроме трамваев?
Ну вот, давайте скажем, еще раз посмотрим на картинку. С чего строится заработная плата шофера в трамвае, автобусе, другом виде транспорта? С минимальной, в первую очередь, зарплаты. То есть, если минимальная заработная плата поднялась, соответственно, с чего-то нужно ее брать. Это основное, что вложено в тарифе. Любого вида транспорта, будь то электричка, поезд, автобус, трамвай. Поэтому я считаю, что сказать, что не поднимаем мы, это будет неправильно, потому что однозначно это будет во всех городах, мы не исключение. И будет во всех коммунальных предприятиях по всей Украине, тоже мы не исключение. То, что поднимется однозначно тариф. Ну, знаете, как предлагается, что камеры отвернуть в другую сторону и выпить по чашке чая.